Пошуково-рятувальна операція в центрі Ізюма тривала кілька годин. Квартира пані Галини поряд з адмінбудівлею, у яку влучила ракета. Жінка й досі не може оговтатись: у квартирі вибиті вікна, а від вибуху заклинуло двері, тож вона ледь вибралась на вулицю.
Бабахнуло. Я як закричу, кажу: "Боже, що це було?" Я так поворачуюсь, дивлюсь, уже зала вся в, этом, в пыли, в пыли. Поворачиваю сюда, дверь нема, отак лежала, отак на кроватях лежала дверь, окон нема, все, оце нема. Я, звісно, в шокі, перелякалась, бігаю по хаті, не знаю, що робити. Питаюсь вийти я з дверей центральних, а мене як наче заклинило, понимаете? Думаю, чи мене хто не пускає. Я раз, два, три, а оця железна дверь, що там стоїть, упала на мене, на цю дверь, на мою, і закрила, і заклинило, я не можу вийти. І це я вже вискочила на вулицю, вже люди повискакували.
Російська ракета вдарила по центру Ізюма близько опівдня, коли на вулиці велелюдно. У цій частині міста зосереджені соціальні та сервісні служби.
Це виключно терор, це центральна будівля міської ради, хоча вона і не експлуатувалася, однак все одно тут знову ж таки велика кількість людей. Удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день. Повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття. Ну і, власне кажучи, тут жодного військового об'єкту немає.
За даними об'єктивного контролю, виходячи зі швидкості польоту ракети, наявності розвід Б П Л А під назвою «Суперкам» над містом Ізюм та уламків ракети, які були знайдені на місці події, попередньо встановлено, що для удару росіяни використали балістичну ракету «Іскандер-М». В момент влучання була ввімкнена повітряна тривога, але з моменту ідентифікації на радіолокаційних системах цієї ракети і до моменту влучання пройшло менше однієї хвилини.
На місці влучання працюють прокурори та слідчі, фіксують наслідки воєнного злочину. Справу розслідують за статтею «Порушення законів та звичаїв війни», поєднане з умисним вбивством.